Центр поводження з тваринами потребує додаткову операційну. Справа в тому, що з нещодавно деокупованої території Харківщини до комунального притулку привозять багато чотирилапих з осколковими та кульовими ранами. Всім їм ветеринари готові надати допомогу, але однієї операційної, що є в центрі, недостатньо.
Кількість бездомних собак та котів, що потребують операції, виросла в декілька разів. Також сотні тварин безхатьок щомісяця потребують стерилізації, щоб зупинити їх неконтрольоване розмноження на вулиці. Допоможіть притулку, щоб ветеринари врятували більше чотирилапих.
У центрі сподіваються, що до облаштування другої операційної зможуть приєднатися меценати, волонтерські організації та просто небайдужі люди. Також у комунальному притулку розповіли, яка саме сума потрібна для того, щоб врятувати тварин.
Для обладнання операційної необхідно ветеринарне обладнання. Хірургічний стіл – дві штуки, столики для інструментів – шість штук, лампи операційні – дві штуки, машинка для нанесення татуювання, стерилізаційні бікси – три штуки, штативи для крапельниць – дві штуки. На це необхідно зібрати дев'яносто сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
У центрі відзначають, що навіть невеликі донати допоможуть врятувати чотирилапих. Самі ж реквізити можна знайти у мережі Facebook на сторінці Центру поводження з тваринами. Там же адміністрація комунального притулку виставляє ще й звіти щодо надходжень та куди ці кошти були спрямовані. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.